Медики прогнозують, в Україні цього року нашестя осінніх інфекційних захворювань очолить так званий парагрип. У перекладі з латинської «пара» означає «поруч». Вірус схожий на грип, але хвороба протікає м'якше. Та ускладнень варто побоюватися і в цих випадках. Про епідемію звичайного грипу говорити зарано. Можливо, їй вдасться запобігти, кажуть фахівці, та радять згадати про щеплення. Вакцина від цьогорічних вірусів вже розроблена епідеміологами Всесвітньої організації охорони здоров'я. Між тим, за підсумками вересня, медиків по-справжньому насторожує кількість захворювань на ГРВІ серед дітей.
У нас 76% дети на сегодняшний день, на эту неделю болеют ОРВИ. Если мы говорим, я повторю цифры, всего по области за прошлую неделю зарегистрировано 14 154 случая ОРВИ, из них 78% это дети.